Привіт, друзі! Ми на нашому каналі «Все найкраще з нами». І зараз ми знаходимося на вході в замок Розенборг, підвальне приміщення. Тут знаходиться сокровищниця, оружейна і винна. Ходімо подивимось. Я не змогла не показати вам цю красу, спустившись в підземелля на перший поверх, я бачу оружейную. Гляньте, різноманітні шпаги. Шпаги. Дорого оздоблені. Переливаються прямо на... Так. Тут дуже, досить темно, підсвічуються тільки експонати. Тут ми бачимо вироби зі слонової кості. Так. Вау, а ось. Краса. Це, мабуть, наплічники, нагрудники. Далі також вироби з слонової кості. Переходимо на цю сторону. О, це написано, що одяг Крістіана четвертого. Такий капелюх. Чи як його правильніше назвати? Такий. Це що? Це сідло. А я перевела як одяг. <laughs> Так.
Так. Наступний експонат. Це також якесь сідло. Дуже, дуже прям оздоблення. Вишивка. Так. Що тут пишеться? From a wedding. Це, мабуть, весільна така збруя. А ось. Вироби з слонової кістки, з янтаря. Боже, яка краса! Оце хоча б одну, одну манюсіньку таку шкатулиночку.
Jeg kigger lige på de her dimser.
Тут, а тут ще багатше. Це прям витвір мистецтва. Маленькі портрети королівські. Шкатулки. Так, ось якийсь експонат. Медальйончики. Так. Королева. Медальйони. Це емаль. Емаль. Переходимо далі. Вироби з скла.
Різні кубки. Я, я гадаю, це венеціанське скло, яке на той час було дуже дорогим і могло міститися в королівських володіннях. Так. Якісь медальйони, кубки, ложки. Це вироби емаль. Ой. <laughs> Наступний експонат. Так. Столо... Столові прибори, ложки, виделки, ножі. Це знову медальйони, намисто. О. Ножі. Так. Це також слонова кістка. Далі, я думаю, перейдемо в наступний зал. Що тут?
Кімната Оле Рьомера, астронома, який спроектував планетарій для демонстрації орбіт планет і еліпсарій, інструмент для демонстрації е, і розрахунку сонячних і місячних затемнень. Далі тут якісь набори, я думаю, ваги, якась шкатулочка, такі терези, чаші, ну, ще одні терези. Далі ми спускаємося безпосередньо в сокровищницю. Так, темно. А, тут стоїть знак «Тихо». Ну, буду, якщо зможу, може щось добавлю свій коментар. Вау, золоті
Mm. Jeg har en bowlerhat på. Ja. Det er noget med. Det er også den, der er uden på Rundetårn, jo.
Ja,
Øh,
кольє.
det er mig, der styrer.
ja, ved, ved hjælp af Gud, ja.
Fri oversættelse, ja.
Ja.
For det er jo, det er jo hvad hedder sådan noget jødisk og det er sådan noget arabisk, nej, nej, hvad hedder det?
Ja, det er... Nej, øh, ja.
Hebraisk.
Hebraisk, ja.
Hebraisk sprog, ja.
Ja.
Ja, ej, og se den dernede også. Nu lavet vi det her.
Ja, ja, ja.
В центрі представлений меч Крістіана Третього. Цей меч використовувався для коронації. Далі спускаємося ще нижче на другий рівень. Корона. Я думаю, зараз трошки люди туди відійдуть і ми поглянемо детальніше. Різні красиві купочки, ножі.
Ej, skarp.
Så
Шкатулки, підсвічники, шкатулки, заколки, подвески. Корона абсолютних монархів, які займали трон в період з тисяча шістсот сімдесят першого по тисяча сімсот тридцять перший рік. Проходимо далі. Спускаємось ще нижче.
Øhm, den blå. Den mørkeblå. Eller den der, den lysegrønne. Nej, den blå. Men jeg synes ikke, der er nogen, der er pæne til det her.
Персні. Колекція перснів.
Sådan lige umiddelbart. Altså. Og ja, hvis man skal sige sådan, hvad der passer ind til nutiden, men i forhold, altså, ja. Nu tænker jeg bare sådan generelt.
М.
Nej, jeg tror ikke, det er bedst, det her. Jeg tror, det er nummer. Jeg skulle have en, jeg skulle have det. Det synes jeg ikke, jeg spørger.
Прикраси королеви.
Ja, ved du, du ser de andre med?
Жемчуг, дорогоцінне каміння.
Ja.
Ой, яка корона.
Det her, det er verdens hurtigste undervisning.
М.
Det er, det er virkelig godt.
Це вже прикраси короля.
Det er godt ikke. Nej. Nej. Det kan hun ikke.
Так. Здається, я вас трошки надурила. Адже <laughs> корони абсолютних монархів, це вони ось. А то, мабуть, була корона Кристияна четвертого, як я підглянула в своїй брошурці. Правда, велич, краса, золото, дорогоцінне каміння захоплює. Переходжу в залу зброя і вино. Я боюсь неправильно назвати якісь із видів <laughs> зброї, тому я вам просто позаснімаю. О, рицарські облаштунки, ще якісь пістолі. І тут рушниці. Може, не рушниці, ну, пробачте, не знаю. Не розбираюся. О, це королівські рушниці. Це, мабуть, король ходив на е, полювання. От, і один із трофеїв. Так. Далі це, мабуть, це щось пов'язано з вином. Так. Там зберігаються пляшки якісь. Так. Мені цікаво, якщо в Росії самовари варять чай, то в Данії що, цей самовар варив вино? <laughs> Бочки. Бочки. Винні. Так. Тут ще ось маленька якась штикова зброя. Може, міні-варіанти. Зовсім крихітні. Рушниця. Так. На фоні портрета Карла П'ятого у віці чотирьох років, який показує нам і являє собою виховання військових самих маленьких років, ми і закінчимо нашу мандрівку по підземеллю замка Розенборг. До наступних зустрічей! Ставте свої лайки, підписуйтесь, все найкраще тут. Бувайте!